Цієї ночі окупанти вдарили по Нікополю Дніпропетровської області. За даними голови О В А, пошкоджені житлові будинки, церква та промислове підприємство. Люди не постраждали. Атакували область із безпілотників. Військові звітують про один збитий шахед. Армія Р Ф двадцять вісім разів обстріляла Херсонщину. За інформацією О В А, є влучання у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Дві людини поранені. Атакували і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. Є постраждалі та пошкодження. За травень Росія випустила по Україні триста дронів «Шахед». Це найінтенсивніша атака. Про це заявили у британській розвідці. При цьому повідомляється, що Україна нейтралізувала щонайменше дев'яносто відсотків Б П Л А, використовуючи переважно свою старішу та дешевшу зброю протиповітряної оборони та засоби радіоелектронного глушіння. Відсьогодні всі безготівкові платежі українців будуть підзвітні Нацбанку. Так, фінустанови України щотижня звітуватимуть Нацбанку про переведення коштів між фізособами, поповнення або зняття готівки з карткових рахунків у касах або банкоматах, оплати в інтернеті та переказ коштів з картки на розрахунковий рахунок компанії або виплати на картки клієнтів з рахунку компанії. До звіту потраплятимуть операції на будь-які суми. Також з п'ятого червня стартує сесія національного мультипредметного тесту. Основні сесії Ен Ем Ті відбуватимуться цього місяця в Україні та в сорока семи містах тридцяти інших країн. З міркувань безпеки не буде оприлюднено інформацію про те, де на території України відбудуться тестування.